Сьогодні в огляді в продажі самий максимальний Hyundai Ioniq, комплектація Prestige, наявний люк, сто тридцять дві тисячі оригінального пробігу, весь в оригіналі, максимальне світло, максимальний салон, шкіра, підігріви, вентиляція. Ось такий автомобільчик, щойно привезений, розмитнений. двадцять вісім кіловат батарея, безключовий доступ, два ключі. Стан автомобіля з дороги, де проходити ще хімчистку, два ключики, підігрів, вентиляція, підігрів керма. Ось такий от салончик шкіряний, заднє сидіння, зарядний кабель, компресор, насос. Все в наявності, сліпі мертві зони, утримання знаків, знаків, розпізнавання полосі чи навпаки. Ось такий автомобільчик. дві тисячі вісімнадцятий рік. В групі Viber є вся інформація, СОХ сто, вся інформація по комірках з підтвердженим ВІН-кодом, сервісною книгою. Всі фотографії зроблю, покажу. Ось такий от автомобільчик з тепловим насосом. Вартість тринадцять чотириста п'ятдесят. Зацікавив, телефонуй. Всім гарного дня і до нових зустрічей.